Шановна Ірина Геннадіївна, у мене до вас наступне запитання. Більшість людей вважає, що віруси уражують лише людину і тварин, але мало хто знає, що вони можуть також уражувати і рослини. Що, що ви могли б сказати про це?
Насамперед, я хочу сказати, що віруси були відкриті завдяки Дмитру Йосиповичу Івановському, який проводив свої дослідження на Україні на базі Нікітського ботанічного саду. І відкрив він віруси саме відкривши нову хворобу, яка уражує тютюн. Тобто відкриття вірусів відбулося завдяки відкриттю вірусів, які уражують рослини. Сьогодні Україна, яка є аграрною державою, на жаль, дуже мало уваги звертає на ці віруси, які призводять до великих втрат врожаїв. Можна привести декілька прикладів вірусів, які уражують плодові культури, які уражують злакові культури, які уражують цукровий буряк. Вони можуть призводити до втрати врожаїв від тридцяти до вісімдесяти відсотків. Наприклад, такий карантинний вірус, як вірус ризоманії цукрового буряку, який передається за допомогою мікроскопічних грибів полімікса бета, може спричиняти втрати врожаїв цукрового буряку до вісімдесяти відсотків і також призводити до втрат цукристості. Також в Україні дуже поширений вірус, який уражує культури кісточкові, тобто сливу, черешню, вишню. Це вірус шарки сливи. На жаль, цей вірус є карантинним агентом, він майже всюди вже викоренений в Європі і в усьому світі, однак в Україні він має дуже велике поширення. Цей вірус передається за допомогою попелиць. Дуже простий спосіб викоренити цей вірус – це знешкодити попелиць. Зрозуміло, попередньо потрібно викорчувати всі сади, які уражені цим вірусом. Тобто боротьба з вірусами рослин – це дуже актуальне, дуже важливе запитання, якому потрібно приділяти увагу в масштабах країни. Ще один приклад – це вірус, який уражує ячмінь, який уражує пшеницю, вірус жовтої карликовості ячменю. Цей вірус також передається за допомогою попелиць, і в Європі питання, які стосуються цього вірусу, вже вирішені, тому що застос-, правильне застосування інсектицидів, правильне застосування е, агротехнічних заходів, таких як е, час посіву е, зернових культур, може призвести до того, що вірус просто перестане циркулювати в наших агроценозах. Також хотілося б звернути увагу на віруси, які передаються з посадковим матеріалом. А це віруси, які уражують картоплю, віруси, які уражують багаторічні рослини. Дуже часто, купуючи посадковий матеріал у різноманітних аграрних фірм, ми отримуємо цей матеріал вже з вірусом. І садячи такий матеріал у себе на присадибній ділянці або використовуючи цей матеріал для висаджування в якихось аграрних фірмах, ми вже вносимо вірус з самого початку. В залежності від того, яка це культура, багаторічна, однорічна, ми будемо отримувати симптоми і недобір врожай, врожаїв протягом того ж самого вегетаційного періоду або через декілька вегетаційних періодів. Необхідно сказати, що, на жаль, сьогодні ми в такій ситуації, коли в нас майже немає сортів картоплі, які би були чисті від вірусної інфекції. Тобто, купуючи посадковий матеріал картоплі, ми купуємо її вже з вірусами. Я думаю, що всі з нас знають класичні симптоми вірусної інфекції, які викликає ікс-вірус картоплі на клубнях. Це коли ми беремо картоплю, розрізаємо її навпіл і бачимо концентричні плями. Це не що інше, як ікс-вірус картоплі. При висадці цієї картоплі в ґрунт ми отримуємо тридцять, двадцять, можливо, трошки більше, якщо це ще якась коінфекція, відсотків недобору врожаїв. Зрозуміло, що це наші гроші, це наша їжа, тому потрібно звертати на це увагу.